Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Gear 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, пацани, як я обіцяв, у нас вже є ця машина така червона, яку я хотів. Тепер нам лишається ж ця, ця і ця, пацани. Ну і ця. Коротше, ще щось 4 машини залишається, ну да ладно. У нас сьогодні була пряма трансляція, на якій ми апнули цю машину, ну і трохи почав її прокачувати. Ладно, пацани, сьогодні у нас яка ціль? Прокачати повністю броню на 3 рівня. Да і все, може ще мініган. Ладно, все, погнали, пацани, зараз нам потрібно трохи заробити гроші. Я на стрімі то і спеціально не заробляв бабки, щоб лишити, так сказати, вам. Ну да ладно, вона ця тачка, пацани, так їде і нітруха. Вон дивіться, як нітро дує, як з ракети. Так, опача. І пішло, пацани. Тому реально все якось так. Вибачте, що трохи шепотом говорю, просто це відео я записую трохи пізно і в мене вже практично всі сплять. Тому ще раз сорян, пацани, що днем не записав, трохи не було часу. Так що так. Все, пацани, працюємо. Періодично буде зі звуком, періодично ні. Відео це буде на 12 хвилин, тому. Але мінус цієї тачки один, то що вона бігом загорається, пацани. Це один її мінус. А так її мінусів нема, я не бачу. Так, ладно. Давайте. Опа. Так, реклама. Так, прокачуємо і. Ого, дивіться, пацани, які зубила. Ладно, погнали ще. Погнали, пацани, летіти. Тепер цією броньою у нас вона мало буде загоратися. Не так буде загоратися. Ладно, погнали. Так, зараз ми маємо до мітки доїхати, пацани. Сьогодні, може, до заправки доїдемо, не знаю. На стрімі не доїхали, обідно, але ладно. Так, давайте зразу з вами газюри. Її всю сьогодні маємо оббронювати і вчепити ругу. Мені цікаво, дивіться, ця байда, оце нітро, займає більше половини криші. Тобто пів криші нема. Якщо ще поставити мініган аругу, то що буде? До капота, до половини капота займатися чи що? Так, ладно, у нас же димить білим димом. Не треба, щоб чорним диміла і горіла. Треба поосторожніше їхати, пообережніше. Так, ну до метки ми вже, пацани, з вами доїжджаємо. Доїжджаємо до меточки. Все, до метки доїхали. Їдемо далі. До заправки ми зараз з вами не доїдемо, але ладно, передньої броні вже нема. Ну нема, то й нема. Так. Все, ну така двіжуха.
Чуть-чуть нам не вистачило до заправки. Ну ладно. Так. Все, відео даю без звуку. А ні, зі звуком. Так. Ладно, без криші, но їдемо. Опа. Опа. Так. Конечно, ці ящики мешают добре, але ладно. Таку і таку. Опа, і газюри. Так. Ще раз сорі, пацани, що тихо говорю, але ладно. Завтра я вже більше буду говорити. Так і працюємо. О, мені з цього горба подобається спускатися. Ладно. І ну все, пацани, доїхали з вами до заправки. Тепер наша ціль — це друга заправка. Єс! До першої заправки ми доїхали. Прокачуємо. І збираємо на останню передню, середню броню. Передню і задню вже прокачуємо. Тепер збираємо. Збираємо на середню. Збираємо на середню броню. Сьогодні передньої ні задньої броні в нас нема, всього облетіло, пацани. Ну да ладно. Облетіло то й облетіло. І без цього проїдемо. Проїдемо. Так, пацани, пів шляху до заправки ми з вами проїхали. Так що так. І закінчився бензин. Так, зрухаємо. Зрухаємо це.
Вербують
Так, прориваємося. Прориваємося. Так, пацани, так і ганяємо. Мінус дверка. Мінус дверка і мінус перед. Дубль 2. До метки не доїхали з тими застряннями, але ладно. І прокачуємо останню броню. Все, пацани, тепер. О, ого, подивіться, як виглядає ця машина на повній броні. Оце то топ. Топ. Погнали. Таку машину вже ніхто не зломить. Та ладно. Мінус задня броня. І передня. І середня. Ні, пацани, от це стала та сама машина. Ну ладно. Ну ладно. Хоч до метки доїдемо. А ні, до метки не доїхали. Так, ну ладно. Працюємо далі. Назбираємо 20к і купляємо ще оружие. Щоб подивитися, як це буде виглядати. Так. Так, пацани. Я є. І знову ми з вами до мітки не доїхали. Ну ладно, коротше. Все, раз, два, три. Купляємо руку. Ого, дивіться, як виглядає руха, якраз як я й казав, майже до половини капоту. Ладно, погнали, перевіримо. Так. Ого, як стріляє. Так, шмаляє з двох цюр.
Так, працює. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Сорі, що це відео вийшло стихи мало, тим не менее вийшло воно на 10 хвилин. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїми друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.